Сьогодні дуже теплий день. Так, і догадайтеся, що я буду робити. Білити деревцята. Я вам скажу, це так тяжко, капець. В селі, я вам скажу, постійно є робота. А ви знаєте, для чого біляться дерева? Щоб знищити всяких шкідників. Але по-правильному, да? Його і дерева треба білити коли? Правильно, осінню. А зараз, мені здається, дерева білять, тому що скоро Пасха, щоб все так, все було гарно, всі готуються до Пасхи, прибирають. І отак то. Сьогодні дуже хороша погода. Настояща, настояща весна. Кури десь кудакають, яєчка несуть. Так що всім гарного дня.